Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. 383 дні минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку 13 березня. Сьогодні вранці внаслідок ворожого обстрілу Миколаївщини загинуло подружжя у селі Солончаки. Їх семирічну дитину забрала швидка. Ще двоє людей отримали поранення, повідомили ОВА та ДСНС. На Сумщині ж росіяни обстріляли селище Зноб-Новгородське. Ракетний удар нанесли в районі місцевого професійно-аграрного ліцею. Внаслідок цього одна людина загинула, ще чотири поранення. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А за минулу добу ЗСУ відбила 102 атаки військ РФ на п'яти напрямках, повідомив Генштаб у ранковому зведенні. Яких втрат це завдало окупантам, слухаємо у звіті військового телебачення.
Більше 700 своїх вояків втратила російська армія за добу, що минула. Окрім того, у боях наші воїни знищили 8 ворожих танків і 16 артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 13 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники ліквідували більше як 159 тисяч 800 російських окупантів. Ворог втратив 3474 танки і 6774 бойових броньованих машин. На 2503 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 493 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 259 одиниць засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 304 літаки і 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5354 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2109 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 251 одиниця. Дані уточнюються.
І напрямок Бахмута лишається одним з найзапекліших. Воєнкори військового телебачення показали ситуацію у місті зсередини. За їх словами, доводиться постійно переміщуватися від одного підвалу до іншого. Інакше є шанс потрапити під нескінченні та хаотичні ворожі обстріли російської артилерії. Продовжить Анастасія Бобовнікова.
Готуємося до виїзду на Бахмут, обстановка дуже напружена, тому ми пересідаємо в інші машини.
Єдина асфальтована дорога до Бахмута прострілюється, тому ми пересідаємо до броньовиків. Один із них вже пошкоджено уламками мін та кулями. Рухаємося швидко, але обережно.
Там все летело вдогонку. Там сбоку он же.
Це вже саме центр міста.
Це вже так.
Місто зустрічає нас пустими вулицями, перегородженими протитанковими загородженнями. Центр Бахмута виглядає вщент зруйнованим, навколо не залишилось жодної вцілілої будівлі. Продовжуємо рух до одного з найнебезпечніших місць.
Ось ми й доїхали до Бахмута. Ситуація дуже небезпечна, тому ми одразу спускаємося в підвал, де живуть хлопці. Тут вони їдять. Тут спальне місце, а тут серце планування. Ми поспілкувалися з хлопцями, вони кажуть, що бойовий дух високий, хоча вагнерівці постійно намагаються штурмувати їхні позиції.
Як і всюди, намагаємося стримувати ворога, не пустити його далі в глибину, щоб він нікуди не пройшов. От і все. Ситуація, ну, складна в якомусь плані, в якомусь плані не складна. Лізуть вроді невеликими групами, десь більшими, десь більше давлять, десь менше, але все рівно ми поки тримаємося на місці.
По 5 євро треба кидати в кошик на Мавіки за фото.
Буквально вчора хлопець отримав осколкове поранення. Наразі йому надають медичну допомогу, але він повернувся до строю.
Осколок якийсь. Щось бачу, гематомка.
Осколочные. А достали тебе, кстати, вот тут
Достало все. Лежить.
шурупач.
Воно ж отак пролетіло і тут остановилось.
Ось, ну, це, скажімо, легке поранення. Він на другий день вже приїхав сюди, хоча міг ще бути в тилу. От. То багато хлопців з легкими пораненнями зразу рвуться до бою. Я тебе вчора висилала, я помню.
Сергій отримав необхідну перев'язку, і ми їдемо з ним на його позицію, яка знаходиться в безпосередній близькості до ворога.
Ми знаходимося в Бахмуті за 1,5 кілометра від ворожих позицій, в групі вогневого забезпечення.
То есть мы, получается, как бы со всех сторон можем быть обстреляны.
Ворог намагається обійти українські позиції і прорватися до нас у тил, і задача групи – не дати їм це зробити.
То есть у нас два дрона летают, взлетают ребята по очереди, смотрим, на какой позиции, откуда заходят товарищи незваные гости, и потом накрываем их. У нас есть миномет, АГС и МК-19.
Роботу міномета М84 коригують з дронів. Кажуть, є попадання. На сьогодні у напрямку цих позицій ворога зупинено. Залишилось лише перемогти і повернути окуповані території України.
Ну, у меня принцип простой, у меня двое детей. Я не хочу, чтобы они воевали. Для этого нам нужно просто дойти до границы, построить стену, сделать 40 километров, как территория, которая не будет житься, чтобы до нас не доставали их артиллерия и РСЗО. Все, и жить дальше, как Израиль.
Разом з тим не можна вважати, що важко лише на одному конкретному напрямку. Окупанти не полишають спроб вийти на адміністративний кордон Донецької області. Щодня намагаються штурмувати позиції сил оборони. На одному із відбиттів штурмів побувала і знімальна група військового телебачення.
Дорога до Білогорівки дуже важка, вона постійно прострілюється, тому ми пересіли з своєї машини на броньовану і вирушаємо туди вночі.
Навіть у третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли Білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки.
Виставили БМП, МТЛБ, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на БМП, повертаю голову направо, і тут в мене починається як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів 900. Повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам «Танк!», чую вистріл ПТУРа, взрывною волною мене скидає з БМП, і перша думка, яка в мене появляється в голові, вспіть залізти на БМП, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, обидві колони удачно накрили артилерією.
Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок.
На околицях селища точаться жорсткі стрілецькі бої. Наші воїни відбивають безперервні атаки ворога.
Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. Тому пересування вдень максимально мінімізується.
Гуляти деколи шкідливо. Без парасольки.
Тут все працює, і артилерія, і авіація.
В цьому селищі не було ні військових, ні стратегічно важливих об'єктів, лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все. Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Згорівші автівки, дитячі іграшки поруч із снарядами та будівлі, від яких залишився один лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.
І СБУ остаточно підтвердила особу героя, розстріляного після слів «Слава Україні». Слідчі Служби безпеки встановили, що українським військовим, якого розстріляли після слів «Слава Україні», був снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернівецької області Мацієвський Олександр Ігорович. Після остаточного підтвердження особи президент України Володимир Зеленський надав звання Герой України бійцю Олександру Мацієвському. Про це він заявив у своєму вечірньому відеозверненні. Сьогодні я присвоюю звання Герою України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно, за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні, заявив Зеленський. Вічна слава тобі, герою, довічна слава кожному українському воїну. На Житомирщині відбулося нагородження військових пілотів, які щодня закривають наше небо від російських ракет та безпілотників. Разом з командувачем повітряного командування «Центр» генерал-лейтенантом Анатолієм Кривоножком участь у нагородженні взяв заступник начальника Житомирської ОВА Віктор Градівський. Про це 13 березня повідомила прес-служба Житомирської ОВА. На жаль, воєнна реальність така, що гинуть найкращі. Серед них підполковник 39-ї бригади тактичної авіації Павло Бабич. Військового нагородили орденом за мужність третього ступеню посмертно. Нагороду передали його дружині та батькам. Разом з рідними та побратимами по службі вшанувала пам'ять загиблого хвилиною мовчання. Під час зустрічі з військовими Анатолій Кривоножко нагородив ряд офіцерського та сержантського складу відомчими заохочувальними відзнаками і грамотами. Подякували хлопцям та дівчатам за патріотизм та неоцінений внесок у оборону України, йдеться у повідомленні.
На вихідних у мережі Facebook оприлюднили відео, на якому офіцер 190-го навчального центру Житомирщини ударами рук та ніг виховує підлеглого. Згодом молодший лейтенант пояснив, що це було покарання за вживання алкоголю. І вже сьогодні стало відомо, що працівники ДБР розпочали досудове розслідування за фактом побиття командиром взводу однієї з військових частин на Житомирщині підлеглого солдата. Розслідування розпочато на підставі матеріалів військової служби правопорядку. Про це повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Наразі життю та здоров'ю солдата нічого не загрожує. Тяжкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюється. Чим зайнятися дитині у Житомирі? Відповідь може допомогти знайти у міському культурно-спортивному центрі, який об'єднує понад 20 підліткових клубів міста та обслуговує 10 спортивних майданчиків. Отож, що пропонує центр та де його шукати, дізнавалася Каріна Цимбалюк.
Сьогодні міський культурно-спортивний центр приймає більше як 1000 відвідувачів, запрошує нових фахівців, модернізовує старі гуртки і відкриває нові. Але 24 лютого минулого року роботу довелося призупинити через повномасштабне вторгнення.
Звісно, війна внесла свої корективи в роботу міського культурно-спортивного центру Житомирської міської ради. Дехто з керівників гуртків, з педагогів-організаторів виїхали за кордон, ну, хто спасав своїх, рятував своїх дітей, це зрозуміло. Робота була спочатку припинена, бо ви знаєте, що в Житомирі були обстріли. От. Але потім всі згуртувалися, вийшли на роботу, ті, хто залишився, всі працювали, ну, на повну віддачу. Влітку були табори для дітей. Я знаю, що дітей, ну, нема куди було прилаштувати, але наші табори, вони були денні, і дітей було багато, і в декілька змін, і все літо всі працювали. От. Зараз вже в нас робота ввійшла в своє русло.
Директорка центру Оксана Крук каже, з відновленням роботи відвідувати місцеві гуртки почали не лише житомиряни, а й переселенці. Тож в центрі постійно організовують щось нове.
Відкрилися нові гуртки, такі як шахи, шашки, і діти йдуть. Вони їх просили, і дорослі дзвонили, просили нас відкрити такі гуртки. І ми їх відкриваємо поступово, але відкриваємо. В нас є дуже цікавий спортивний гурток «Вінчунь». Ми працюємо не тільки з дітьми і підлітками, а ще й з молоддю. І тому мені дуже приємно всім розказати, що в нас з'явився молодіжний кавер-денс гурт «Emotion». Дівчата вперше виступали, у нас був дебют, і були просто шалені оплески, і навіть роздавали автографи. Ще в нас відкрився один гурток, ну, так, гурток це ми так називаємо, а взагалі-то це фаєр-шоу, і це дуже цікаво, репетиції проходять у нас тут в залі. Я думаю, що Влітку, саме на заходах, коли вони будуть проводитися в місті, ви теж це побачите. Це дуже яскраві виступи, дуже кльові.
Окрім гуртків, тут організовують різні заходи на свята, українізовуючи їх.
Якщо в нас був День Святого Валентина, ми проводили захід з любов'ю до ЗСУ. І це було зовсім по-іншому. Діти на майстер-класах робили свої валентинки в різних, в різних там тематиках. І збирали все це і відправляли до ЗСУ. Дорослі, якщо приходили на наш концерт, і от саме на той захід, вони приносили з собою смаколики. Тобто ми намагаємося працювати і, звісно ж, допомагати нашим славетним воїнам, бо вони допомагають нам жити і працювати. Якщо в нас, ми знаємо, є колись, ну, постійно святкували таке свято, як Хеллоуін, ми вирішили, що для нас такого свята немає, і ми зробили гарбузянка. От виключно така відповідь така Хеллоуіну, гарбузянка, виключно українське таке свято. Діти повинні знати і історію України, для цього ми теж заходи спеціальні проводимо. От, і намагаємося, щоб вони знали, що ми є велика Україна, велика держава, що ми є справжні вільні українці.
Заступниця директора зі спортивно-масової роботи Людмила Дорожинська розповідає, що центр активно співпрацює з волонтерами та громадськими організаціями та влаштовує різні заходи для ВПО та багатодітних сімей, аби вони хоч трохи розрядилися.
Для вимушено переміщених родин ми проводили спільно захід з бібліотеками «Літера». Ось це був такий арт-пікнік з концертом, з майстер-класами, з заходом в самої бібліотеці, і біля неї саме був влаштований пікнік для цих осіб, для дітей. Також в Палаці культури ми проводили захід «Миколайчик» до Дня Святого Миколая для вимушено переміщених осіб, родин з дітками, також для багатодітних. Ось, щоб вони були залучені теж і трошечки відволікти їх від сьогодення.
А 30 березня в міському культурно-спортивному центрі планують організувати концерт для вимушених переселенців, презентувати клуби та познайомити з місцевими гуртками. Тож запрошую до себе усіх охочих.
Квест у літаку, який десятиліттями є родзинкою Житомирського міського парку відпочинку. Так молодь Житомира організовує дозвілля для житомирян з користю для суспільства. Адже, по-перше, літак привели до ладу, а зібрані кошти з квесту будуть передані на благодійність. Наша Каріна Цимбалюк була на відкритті гри, тож далі вона розповість детальніше.
У Житомирі в парку культури і відпочинку проходить благодійний квест в літаку Ту-104. З 23 лютого по 8 березня місцеві волонтери облаштовували літак. Роботи було чимало, кажуть організатори. З прибиранням допомагали небайдужі, з реквізитами, секціями та ідеями Інститут креативних інновацій, Житомирська школа номер 12 та 17-й ліцей.
З самого початку, як ми отримали цей літак, він був повністю пустим, трішечки було бруду, тому перше, що ми почали, це ми все прибрали, потім Проаналізували, як можна наповнити тут локації, і вирішили зробити такі невеличкі секції, поділити. Це перша якась хімічна лабораторія, там всякі журнали, карти, дослідницька діяльність, адже наша головна героїня по сценарію — це вчена. Далі у нас локація з манекенами та шифрами, і остання локація — це кабіна пілотів.
Організатор Назар Мудрий каже, квест зробили безкоштовним, бо розуміють, що за рік повномасштабного вторгнення люди фінансово виснажились, тож можна зробити благодійний внесок, бо просто прийти і розрядитися.
У цього квесту декілька одразу цілей. Перше — це популяризація такого місця, як літак, оскільки більше житомирян, житомирянок в віці, наприклад, як там мені 21, можливо, трошки старше, постійно знають, що у нас у Житомирі є літак, але ніколи всередині не було, звідси і випливає інтерес, а що ж тут всередині? І ми відкриваємо цю можливість для людей. Це перший момент. Другий момент — це створити івент для людей, тобто коли вони можуть просто об'єднатися з друзями, з сім'єю, прийти, погуляти, адже на минулих наших квестах мені було дуже приємно дивитися, як реально люди вилазять з телефонів. У мене типу немає на квесті нічого, щоб виводило, скажімо, людей в онлайн, типу там якась QR-код і так далі. Все, що є в літаку, воно задійствує тут і тільки тут, без підказок. Третя ціль — це зібрати допомогу, зібрати кошти для допомоги дитячим лікарням, які там знаходяться в Миколаєві, в Херсоні.
Щоб мої напрацювання не потрапили до злочинців, я розкидала по всьому літаку флешки з підказками, матеріалами, над якими працювала, можливо, вони стануть вам у нагоді, ну а поки у мене ще є час та надія полагодити рацію в кабіні пілотів, щоб вийти на зв'язок з нашою групою.
Своїми враженнями про квест діляться перші учасниці.
Ну, трохи складно, але цілком доволі круто. Нам сподобалось, мені особисто.
Да, в принципі.
Загалом цікавий досвід.
Так, якщо шрифти, там оце хіба що було потонинка маленька. Якщо проявити креативність трішечки, то можна легко розібратися.
Угу.
А чому взагалі вирішили брати участь у такому квесті?
Ми за любий двіж.
Ну, це цікавий досвід, справді, та плюс це благодійний квест, як не як, хоча б якась допомога Україні нашій.
Волонтер Назар Мудрий каже, цікаво тут буде і дітям, і дорослим. За день тут можуть виконати всі завдання квесту до 60 учасників, але потрібно попередньо зареєструватися.
Наразі в день може прийняти участь 7 груп, тобто з 10 ранку до там 7 вечора, це десь 60 учасників плюс-мінус. Стосовно тривалості взагалі квесту, ми плануємо його робити кожен тиждень з четверга по неділю.
Благодійний квест триватиме ще цей тиждень, але організатори вже планують над його продовженням. Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій СТВ.
А завершуємо сьогодні знайомство з неймовірною житомирянкою, яка здобула першість на етапі Кубку світу з самбо. З нею ми познайомилися на тренуванні, адже саме в залі дівчинка проводить більшість свого часу.
16-річна житомирянка Віолета Кумечко здобула перемогу на етапі Кубку світу самбо серед молоді та дорослих. Змагання відбулися у лютому в місті Ларнака, що на Кіпрі. Загалом між собою змагалося 14 країн. Нині Віолета вже вдома і активно готується до наступних виступів. На одному з тренувань вдалося побувати і нам.
По своєму віці я відборолась дві схватки та виграла їх. А по дорослому я відборолась три схватки і також виграла їх.
З ким змагалась? Які це були представниці країн?
Купріянка, армянка, Германія була. Сама тяжка схватка була по фінальну з українкою. Я виграла її по шидо. Шидо – це замічання. Якщо у тебе, наприклад, замічання, а у суперника замічання і у нього ноль, а в тебе нічого, то ти виграєш. Я боролася, кидки робила больовий, але на останній минуті я сіла на больовий, тому що щоб протягнути время, щоб виграти.
Вперше на змагання такого рівня Віолета поїхала у 2021 році на чемпіонат Європи, де здобула друге місце серед кадетів. Любов до самбо у дівчинка зародилася практично з народження, адже вона бачила приклад мами-спортсменки. Олена Кумечко, яка тепер тренує і свою доньку, згадує, що вперше дівчинка побувала на змаганнях ще у 8 місяців.
Вона зі мною їздила ще, їй було, мабуть, 8 місяців, і я стала чемпіонкою України во Львов, ходила в ходунках, а я боролася. Пам'ятаю, я її привела просто в зал, коли я тренувалася. Це їй було, мабуть, 2 рочки, і вона лазила не на животі, на спині, вона долазила до середини ковра, перевернулася на живіт, подивилася, чи до того місця прибула, і назад почала повзти.
До етапу Кубку світу Віолета з мамою готувалася старанно, попри постійні тривоги та обмежені умови для занять.
Готувалась дуже тяжко, тому що сирени, ми і на вулиці займалися, і вона самостійно під фонариком займалася. Тяжкувато займатися, коли нема основи, коли нема спарингів. На резині працювала, на чучело кидала.
Олена ж займається спортом ще з 16 років. Зараз виховує близько 45 спортсменок та спортсменів, які також неодноразово здобували перемоги. Тренерка і водночас мама Віолети каже, що поєднувати ці ролі важко, адже хочеться бути і ніжною, люблячою мамою, а водночас дисциплінованим тренером, який веде до перемоги.
Дуже тяжко, тому що вона каже, що я до дітей краще ставлюсь, чим до неї. Ну, я їй кажу, у тебе должен, ну, я мама, в першу чергу, я можу тебе десь трошки там підкричати, а на чужих я не можу, кажу, кричати.
Але все-таки таким методом ви хочете і підтримати, і того, щоб вона досягла якийсь результат.
Да, хочу, щоб була чемпіонкою і, якщо може, дай Боже, щоб попала на Олімпійські ігри, щоб мамину мрію. Я теж колись хотіла попасти на Олімпійські ігри, але не було такого шансу попасти.
Крім самбо, Віолета займалася музикою та акробатикою, а також плаванням. Зараз спортсменка навчається на другому курсі в Житомирському агротехнічному коледжі за спеціальністю програмування. Каже, що в майбутньому тренування самбо та фізична підготовка їй дуже допоможуть при вступі до навчального закладу, адже мріє бути кінологом-прикордонником. Проте і спорт не збирається кидати, адже каже, що він її надихає. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного тижня, віримо у наших захисників і наближаємо перемогу разом. Слава українським героям!
У вівторок, 14 березня, максимальна температура в день плюс 11, вночі плюс 4, вологість повітря 47%, вітер північний 3,8 метрів за секунду. Сонце у цей день буде з'являтися рідко за хмар, але опадів не передбачається.